Всім великий привіт. Так, гарненька, холодненько, бабуся пішла. Ото отуди ходить, от уявіть, витрушувати, там, що там понападало їй до взуття. Ну, ладно. <laughs> Так, я до теплиці. Зараз вам покажу. О, ой, це мій рай. Але тут уже не так гарно, як було влітку. Вон, чуєте? Вибиваємо. Всю ніч ППО працює. А зараз бабуся ще гепає, і воно, знаєте, такі звуки дуже схожі. Так, о, дивіться, сюди перенесла. Не так гарно вже, як влітку. Звісно, що все вже відходить. Це помідорчики, які ще не доїли. Гусінь не дожрала ще. Ну, вона, я так думаю, що доїсть. <clears throat> Де ж вона дінеться? Сюди перетягла. Він тут все літо у нас і був, до речі, ананас мій. Це я посадила його, купили ананас, щоб з'їсти. Відірвала оту верхівку. Ну, тік-ток весь, наш багато знавців. І що ви думаєте? Вона дійсно пустила корінці, і я її висадила, і така вона була гарна. Ну, ця материнська вона рослина, бачите, один пеньок залишився. А потім що сталося? Потім вона обмерзла. О, вчасно не занесли до домівки її. Вона пустила, я її не викинула. І знаєте, так, думаю, шанси є. Пустила ось який боковий. Маленький ананасик. Ну, до речі, він такий цупкий і міцний. І тепер буду забирати ж, вже ж тепер шкода. Треба його пересадити, бо тут такий горщик страшнючий. А це ті відра, в яких огірки. Он, бачите, отак от доростали, <laughs> оце на них поставила. І лимон затягла. Думала, я зазвичай його як починаю переносити з вулиці, він все скидає. Дивіться, слимаки ним не погидували, он, жрали. А тут дивлюся, що нічого він ще не скинув, вон які висять. 5 як було, так і залишилось. Ну, єдине, що він за чимось хворіє, я не знаю, що йому не вистачає. <clears throat> Магнію чи кальцію, чи не знаю. Треба аналізи здавати. Оце він такого кольору. Дивіться, бачите? І він був весь на ньому щитівка. Зараз ще зірву лимони, хай трішечки оброблю. Ой, вони такі, ой, холодні, вологі. Тут накрила, понасаджувала, я вам вже показувала і салат, і шпінат, і руколу, і щось взагалі, крім салату, нічого немає. А ну, салат. Ну, салат трішечки пішов. Ну коли це воно буде і що це воно? Ну, це ж салат та салат. Руколи, дивлюся, не видно, шпінату також не видно. Зато досить активно попроростали помідори. Оце ось дивіться, бачите, вже які стоять. Оце я склала на наступний рік, не буду навіть оцю всю землю тягти до будинку. Будуть в мене, оце схоже на шпінатину. Та що ж вона одна?
Буде воно в мене тут все проростати. Особливо ефективне оте, що падалішнє. Тут нападало безліч помідорів, ми там їх позалишали. Я приблизно так по сортам пам'ятаю дещо. Ну, я ж розумію, що в мене тут були довгі, тепличні. Тому ото буду звідти. Або сюди понасіюю, вилізе все, як на дрожжах воно, дивіться, як швидко, вже вон які помідори. Навіщо він мені здався? А це салат притягла, знайшла на грядках. Не насіявся, ви були дощі, в нас насіювався самосійний, на осінь завжди був. Забрала його ось сюди, думаю, хай швидше, бо там же ж тут, думаю, таке ж тепліше. Нас же ще ж черепаху треба годувати чимось. І оце мені схоже на шпінат, тільки чому в цьому... І ось друга рослинка також дуже схожа. Ну, на цьому і все поки що. Та ні, ось іще пішло щось схоже. І он дивлюся, так я тут всього взагалі два рядочка тут посіяла. Чому воно так порозкидалося, не знаю. Мабуть, то не шпінат. Ну, оце на ніч накриваю, щоб не померзло. Вдень приходжу, відкриваю. Та тут день така парнюка буде. Сюди страшно заходити. І ще покажу, до речі, огірки. Оце вони в мене таких ще не було. В плані, ну, звісно, що вони так отож трішечки хворіють. Хай собі хворіють, вилікуються. <laughs> Дивіться, довжина. І ми його ще не зривали, та він тут сантиметрів, я не знаю, та ну не 25, десь 30, якщо не більше. Оце він отакий, дивіться, тягнеться, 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 тягнеться. Але ще не зривали, тому що він тоненький. Дивлюсь, що він ще набирає обертів. Треба буде трішечки піддобрити, підживити. І це ж китайське диво. О, чому не фокусується? Нібито я й далеченько. Це ось тут невеличкі ще. І ось також ще один. Там ми тут дуже багатенько їх зривали. Дивіться, які листя здорові. Це в мене в минулому році отаке листя було у зозулі огірка. Ну це ж я знаю, що не зозуля, а китайські диво чи змії. А так би подумала, що зозуля. Ще люди запитували, чого у вас таке здорове листя огірка. Так а звідки я знаю, чому таке здорове? Ну, порівняно, звісно, ось і ось лопух. <laughs> То здорове. Не знаю, подобається щось чи не подобається. І, о, а тут уже, будь ласка, білокрилка. Знаєте, не хочеться матюкатися, от відверто скажу, вже просто не хочеться матюкатися. <clears throat> Білокрилка ж. Ну, та яка ще холера. Ось прям сидять. А ну. Угу. Ось, зараз покажу ще цього гіганта. То такий довгенький, довгенький.
Ой, тут перці в мій зріст практично. І ще он гігантське, ось який, цей також тут хворячок, а ось яке гігантське листя. Дивіться, не влазить в об'єктив. Люфи чи люфи. Люфа, мабуть, правильно. Це все буду викидати, прибирати. Хай ще трішечки позеленіє. Я навіть вже перестала її поливати, але я дивлюся, що вистачає вологи. Нагрівається за день, парники, потім отакий от конденсат. Ось зараз, якщо буду займати, то краплини падають. Бачите, руки вологі. То їм вистачає тут. Ні, я поливаю огірки, поливаю, перець поливаю, помідори дуже рідко, вони вже відходять, що їх поливати. Хай вже достигають, їм вистачає тут всього. Ой, хто там шкребеться? Дратуйте. Ні-ні-ні, вам сюди не можна. Вам не можна. Тому що буде зараз там, де земля свіжа, гребсти. Тікай, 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 тікай. Зараз вистачить розуму погребстися отам, де не потрібно. Там, де насадило, то якраз там і буде. Це ж так у нас завжди. Зараз зачиню. Ой. Пішли, людям покажемо полуницю нашу, яка прийнялася. Чуєш? Це все пасеться. Почала потроху вже он вигрібати всі ці сухі пагони чи сухе листя. До речі, лаконос уже похнюпився, все вже. Плоди позасихали, а листя, оце не дарма люди писали, слухайте, що він страшний агресор і розростається досить швидко. Я отут ось ті кущі, які заважали, їх просто були, <clears throat> не кущі, господи, гілки. Так воно росло оце прямо на оцих ось, тобто всередині воно пустотіле, і на оцих, що залишилися пагонах, прям росли, воно ось вони позасихали. Молода поросль така йшла. Ось це треба вже також, мабуть, я так думаю, що їх вже треба ці кали вибирати, та хай просихають, скоро вже і тюльпани садити. Та ну як скоро? Мабуть, не скоро. Це я так сказала, мабуть, аж в кінці жовтня. Тому що було таке, що крокусів насадила мама, та так на кінець вересня. І потім вони, мабуть, десь в листопаді заквітли. Ну і все, на цьому їхня історія повністю завершилася. Далі вони, мені здається, що вони вже ні весною ні не квітли, і десь вони взагалі пропали. І не сюди, сукунчик. Все ніяк не дадуть мене руки до винограда, мабуть, зараз. Хочу ж таке засолити, ой, засолити, заквасити винограда. І оцей кущ хріна прийдеться трішечки ним пожертвувати. Ми хрін не могли розвести 7 років.
Що ми тільки не робили. Так у нас, як ми оце не можемо, бачите, пасеться, квасець розвести. Ось дивіться, один кущ, другий, третій і отам вон два куща. У сусідів, нам сусідка наривається, це такий повний здоровецький пакет АТБ. Каже, вам треба квасець? Думаю, та зараз борщика зеленого зваримо. Так я ж думала, там же, знаєте, ну скільки ж вона мені... Вийде з клубники, вийде. А вірніше з полунички. Тікай, тікай. Слава Богу, оце ще нам залишилося отут досадити. І отут не повністю таку трошечки діляночку. Тайсон не вийде. Оце ж, знаєте, зараз же може щось в голову йому луснути і буде отам прямо посередині гребсти. Виходь, виходь. Не можна по клубниці, тобі ж є де ходити. Навіщо ти таке робиш? І так погано приживалося, страшне. А потім таке я листя сухе пообрізала, дивлюся, а там вона всередині під оцим агроволокном. Серединка, дивлюся, зеленіє. Думаю, ну слава Богу. Ну, наприклад, як ось. Так спека ж така. Поливаємо, поливаємо. І так от багато кущів. Там нібито немає, ні, там є всередині, бо я все ревізію зробили ми з Тайсоном. Ой, що, сюди ще сходимо, в цей парничок. Тут також огірки ще стоять, оце такі страшнючі. Ну, а вони ж пагони, вон, бачите, зелененькі. І там он скільки огірочків, не виривала ще. Мамі, бабусі мої, цим треба швиденько, аби все поприбирати. Зараз я відкрию. І щоб нічого все вже не заважало на грядках. Я кажу взагалі, що ми будемо з вами взимку робити. Треба хоча б... Та в нас тут бібліотека велика, є що... О, ні, мабуть, тут дуже спекотно, прийдеться відкривати. Що тут? А, метелик. Порхається, бідолага. Не буду його випускати, тому що оце мені через цих метеликів така ситуація. Потім, це ж вони тут, де б він тут взявся? Оце ж понад'їдали. Ось, бачите? Краса. Зарази. Та йди сюди. Тут огірки ті ж самі, що і в великій теплиці. Сажала їх в один і той же час, ну, але ж всі по-різному реагують. Тут ось тільки-тільки, і тут якийсь крученичок, та й малесенький який. Цей, не знаю, он ще щось і під'їло. Ну що, щось, слимак або оця ж гусінь. І тут комусь подобається, а комусь не дуже. Цей ось скрутив отаку дулю. А ці огірки, ой, ці огірки вже треба буде обривати. А ці собі непогано почувають. Звісно, не таке велике листя гігантське, як в іншій теплиці, але ж все рівно он уже мурашки бігають, значить, десь уже попелицю притягли.
Тут трошечки я бачу інший сорт. О, ну, ці ще трішечки, і завтра вже буду і ці виривати. Також уже все, скоро закриття сезону. Якби цих зелених помідорів було б тут би безліч ціла. Ну так, ви вже бачите, скільки на долівці понад'їдали ж. Совки і подібні. Вона, яка краса, краса. Сказала, на весну всю землю буду протравлювати. І корона імператора. Тут такі гарненькі, <laughs> але вони на грядках. Більше в парникові не буду садити чи в тепличці. Хай на свіжому повітрі, на відкритому ґрунті. Так самісінько добре росте. Зараз підіпру оцю конструкцію. Давай, давай, підпирайся. Все, підперли каменюкою. І, мабуть, піду візьму лопату та буду копати трошечки хріна накопаю та все ж таки спробую заквасити виноград. Знаєте, то сливи вже квасили, з чим тільки не квасили, і маринували, і вже й наїлися. Залишилося виноград, який також і маринували, що тільки з ним не робили. До речі, вина не робили. А цьому треба саме по полуниці. Ех. Так, всім бажаю гарного дня. Дякую за перегляд. Дякую за ваші коментарі, за вашу активну участь. Дякую також за корисні поради, за обмін думками. Всіх міцно обіймаю. До зустрічі!